Я розкажу один випадок, заради чого варто ходити на такі акції. Ми стояли знову ж таки з моїми учнями, і я бачу, позаду стоїть дівчинка молода з табличкою «Чекаю брата». Я кажу Мішані, спитай, підійди, чи можна її просто обійняти, підтримати. Він підійшов, спитав, обійняв, одразу дівчина, вона була сумна, одразу в неї піднявся настрій, ну, вона посміхнулась хоч, і потім вона в інстаграмі знайшла мене і написала йому величезне дякую. Тобто суть акції – це підтримати родини, що знати, що вони не одні, що хоча у нас немає близьких там, але ми разом з ними чекаємо їх. І я знаю випадки, коли повертаються хлопці та дівчата з полону, і вони дізнаються, що їх чекали, про них не забули, і їм дуже приємно. Я просто не уявляю, якби було б навпаки, вони б приїхали, а їх ніхто не чекає.